Слава Ісусу Христу! Отче Василю, поясніть, будь ласка, чому цього тижня, в середу і в п'ятницю, в нашому календарі лише пише, що літургія не служиться. І друге запитання після, ну, це я вже сказав вроді. Після мирування у церкві роздають аркуш. Так у нас називають порізаний хліб, можливо, в інших храмах інша назва, а пізніше із церкви приходять додому і роздають тим, хто не був у церкві. Прошу вашого пояснення, щиро вам вдячна за ваші проповіді, які утверджують мою віру і просвітлюють мій розум. Нехай Господь дарує вам довгі роки життя, сіяти зерна, які проростають в Божому винограднику. Амінь. Дуже дякую за добре слово. За, як ви сказали, аркуш, так? Аркуш – це папір. А то, що роздають порізаний хліб, то артос. Так? Артос, так? Артос – це то, що посвячується на Пасху, і він стоїть цілий тиждень, і на світлу, на провідну неділю його ріжуть. Це називається артос. А то, що вам роздають у церкві, то називається антидор. Так? То це то, що приноситься просфора на службу Божу. На просфорі робиться проскомидія, приготовлення до святої літургії. Частини вирізається агнець, вирізається за здоров'я частиці, вирізаються частиці за померлих на дискос, лишаються частиці, так? Ті частиці, що залишилися, паламар ріже на маленькі частички і після служби його роздають. Роздають тим, хто був до причастя, хто не був до причастя, тим, що додому їх несуть. Як ви собі хочете. Бо тому що ці частиці не можна викидати, не можна давати курям, не можна взагалі нічого. Це для літургічних потреб. І їх можна використовувати тільки для людей. Особливо якогось такого значення, освяченого хліба, там ще щось. Ні. Це є те, що залишилося після проскомидії. І це можуть споживати тільки вірні. Ну, християни, так? І то, що ви несете додому, це є дуже добре. Щоб людина мала участь, щоб мала розуміння, що от ми беремо участь у цій службі. Хотів бути, а не міг. І тому принесли їй антидор.
Так. А артос, не аркуш, а артос — це грецьке слово, це є хліб, який печуть на Пасху, посвячують, благословення Артоса. Зверху він має такий образ Воскресіння Христове, він цілий тиждень, світлий тиждень стоїть, і на провідну неділю його ріжуть. То інакше. Дякую за вашу позицію. Я із протестантів, але дуже із повагою слухаю ваші проповіді, інші, де я відчуваю те, що слово є від Бога. Для навчання, для підбадьорення, для відповідей, які виникають в дорозі до Ісуса. Ми християни, Ольга. Ольга, нехай Бог вас благословить, благословінь вам і вашій родині. Дуже приємно, що з таким відношенням правильним протестанти дивляться і слухають, наприклад, мої науки. Я дуже прихильно ставлюся до різних протестантських течій і досить з ними дружу. Особливо тут, на Дніпропетровщині, у нас є Рада християнських церков, яка об'єднує усі церкви Дніпропетровської області, всі деномінації. Протестанти, римокатолики, греко-католики, православні, навіть євреї, євреї-християни, так? Я з усіма дружу і всіх дуже поважаю і рахую, що Ісус Христос – це той, навколо якого ми маємо об'єднуватися. Кожен у своєму обряді. Кому який обряд до вподоби, там і перебувайте. Але в центрі Христос.